Привіт! Це betavik, і я рада тебе вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде дуже-дуже активний ранок, і ми почнемо його з легенької руханки. Так? Поїхали. Давай. Оп, сідай. Ема. Так. І зараз ми почнемо з плечового поясу. Ми будемо робити кругові оберти назад плечима, двадцять повторень. Давай, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер так само вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще вперед. Ема. Фу. Фу, Ема. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз дві руки йдуть догори, вдих. І обертаємось, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, видих, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так. Далі ми сідаємо в позу позручніше. Сідалішні бугри назад. І зараз будемо робити легенькі нахили праворуч та ліворуч. Рука в нас скользить вздовж килимка. Поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Два, три, чотири. По десять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. На іншу сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. І ще чотири.
Видих. Три. Видих. Два. І ще раз. Один. Супер. Так. Далі ми переміщаємось в положення кішки-корови. Відбудовуємось. У нас стопи на ширині тазу. Руки ставимо вперед. І зараз виштовхуємо сідниці наверх. Спина пряма. Хребет у нейтральному положенні. Погляд спрямовуємо на носочки. І зараз у цьому положенні ми тягнемось правою. Можна підставити долоні ближче до себе правою і лівою стопою до килимка. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Погляд на носочки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємо коліна. І руками тягнемось вперед. Затримуємо нас на п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Так, зараз ми стаємо в кішку-корову і будемо робити наступний рух. Так, відбудовуємось і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І так само на протилежну сторону. Один, два, три, чотири. Видих. П'ять. Наверх. Видих. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І зараз знову руками тягнемось вперед. Таз залишається на горі. Стопи кладемо на килимок. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднімаємось. І, і далі ми зараз ще попрацюємо з грудним відділом. Ми сідаємо зручно, ставимо передпліччя до передпліччя, округлюємось, робимо видих. Наверх розкриваємось, вдих. Вдих. Видих. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі ми будемо працювати ще з кульшовими суглобами. Ми ставимо коліна на ширині тазу, ліву стопу вперед. І зараз задня нога у нас позаду, невелике розтяжіння. І ми ставимо руки на пояс і подаємо трошки таз назад до перпендикуляру і вперед до прямої лінії. Вдих, видих. І зараз таких п'ятнадцять повторень. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Міняємо. Якщо вам незручно в коліні, ви можете підкласти ковдру або щось інше, щоб ви, якщо у вас раптом дуже тоненький килимок. Так, вперед. Оп, до себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Задню ножку можна залишати, можна ставити. Для більшої стабільності я ставлю її на півпальці. Так, сім. Вперед. Вісім. Вперед. Дев'ять. Десять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. П'ять. Чотири. Три.
Два. Один. Супер. Зараз ми повторюємо те ж саме, але додаємо руки. І у нас іде ліва нога вперед, задня нога на півпальці, відставляємо коліно ще трошки назад. І тепер руки тягнуться догори, погляд спрямовуємо за пальцями і подаємо потім ножку вперед. Тулуб у нас прямо, ми не завалюємося ось так вперед. І робимо вдих, видих, носочок на себе. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, так само на іншу ногу. Так, поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два. І останній раз. Добре. Зараз прибираємо ногу назад, залишаємо знову таз на горі. І тягнемось руками на п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ставимо долоні трохи ближче. І знову виштовхуємо таз догори. Пальці повністю у нас притискаються до килимка. Спина в нейтральному положенні. І тягнемо п'яточку по черзі до килимочка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо коліна. Таз опускаємо на п'ятки і затримуємось тут. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднімаємось. Зараз ножки вирівнюємо вперед. Ми зараз трохи потягнемо задню поверхню стегон в статичному навантаженні. До цього ми працювали в динаміці. Носочки на себе. І коліна, бачите, напівзігнуті. І ми прямо, спина пряма, подаємо тулуб вперед. Наскільки комфортно. Якщо можемо трошки ще вирівняти коліна, то вирівнюємо носочки на себе і затримуємось тут.
Добре. Три, два, один. Ми попрацюємо трошки ще з попереком. Це буде маленький рух. Я дуже, дуже складно буде побачити, тому рекомендую вам зробити наступним чином. Ми лягаємо на спину і можна руки покласти на таз. І ми зараз будемо рухати саме тазом в дуже невеликій амплітуді. Ми штовхаємо сідниці назад і повертаємо таз, підкручуємо до себе. Назад, до себе. Вдих, до себе видих. У нас виходить ось назад, вперед, назад, вперед. Добре. Так, сім, вісім, дев'ять. Таких тридцять робимо десять. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Тільки руками не допомагаємо. п'ять, чотири, три, два. І ще раз. І ще десять. Угу, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ого. Ого. Так, супер. Далі ми ще трохи попрацюємо з грудним відділом і будемо закінчувати нашу зарядку. Поїхали. Ми штовхаємо грудну клітину по колу вперед, назад. Намагаємось вперед лопатки зводити, назад, прям округлюємо і провалюємось. Поїхали. Вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В протилежний бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Я дякую тобі, і ти також не забудь подякувати собі, адже сьогодні рух став частинкою твого дня, і я сподіваюся, що зможу тобі допомогти у цьому, аби це стало щоденною практикою. Підписуйся на мій канал, також став нагадування про нові відео, і буду тебе чекати вже в наступному випуску ранкової руханки.